Всім привіт, дівчата! Сьогодні хочу поговорити з вами про продукти, котрі являються моїм розчаруванням, в котрих є дуже такі суттєві недоліки і, можливо, на котрі не варто витрачати свої гроші і час. По-перше, це найпопулярніша тональна основа, називається вона Beautiful Skin Foundation від Charlotte Tilbury. Чесно кажучи, вона настільки силіконіста, що її важко розподілити по обличчю. Тобто з цією тональною основою треба використовувати якісь такі конкретні, гарні е, силіконові бази для того, щоб можна було її гарно розподілити і, можливо, вона буде при цьому класно лежати. Так, тут е, доволі зручна упаковочка, помпа тридцять мілілітрів, дуже широка гама відтінків, але по самій консистенції, по текстурі цей продукт незручний у використанні. Наступний продукт, який я не дуже зрозуміла, це також продукт від Charlotte Tilbury, їх буде сьогодні багатецько, ви зараз це побачите, це Tinted Love. А я, якщо чесно, не розумію, в якій конфігурації він може бути потрібний. Він для губ надто-надто такий незволожуючий, надто тоненький, хоча, коли ви його наносите, відчувається він як водичка, і здається, що він зволожує, але по факту не зволожує. Так, він тінтує, він доволі добре тримається, він не окисляється, отакий він і буде, трошки навіть світліший, чим зараз на руці, але ну, ні для губ, ні для щок він особливо ніякої різниці не робить, і я, якщо чесно, не розумію, навіщо він потрібен. Ще один продукт від Charlotte Tilbury. Відразу вона у нас попала під роздачу, відразу третій продукт і третій від Charlotte – це Magic Lip Oil. Він не зволожує мої губи. Можливо, якщо губи класні, в класному зволоженому стані, то <laughs> цей засіб буде не робити нічого, але якщо губи сухі, то мені здається, що він іще більше сушить. Не знаю, цей Magic Lip Oil, він мої, власне, губи зовсім не зволожує. вісім мілілітрів, гарно пахне, приємно відчувається на губах, не дуже легко наноситься, тому що загуста текстура для такого роликового аплікатора. Ну, не знаю, якщо чесно, я його абсолютно не зрозуміла. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього продукту. І ще один продукт, насправді мені дуже подобається ця пудра, вона просто робить якісь чудеса, вона дуже класна. Але я її купувала як компактну пудру. У мене, до речі, у відтінку нуль один Fair, найсвітліший відтіночок, наскільки я розумію, але вона така прозора на обличчі, тобто підійде дуже для широкої такої палітри.
В цієї пудри нема аплікатора. Оце моя головна претензія до неї. Я її використовую з аплікатором від своєї старої пудри, котру я використовувала півтора роки. Звичайно, що аплікатор там не в кращому стані, і мені хотілося б, щоб у компактної пудри був аплікатор. Навіщо випускати компактну пудру, якщо ви не випускаєте з нею аплікатор? Я розумію, немає пуховки в розсипчастій пудрі, тому що ви використовуєте її вдома, пуховку можна купити окремо, там доволі багато місця для неї, можна використовувати з пензликом, а компактна пудра навіщо? Ну, тобто я маю носити її з собою, чи маю використовувати її тільки вдома з пензликом, але ж з пензликом мені краще використати розсипчату пудру. Ну, взагалі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. І тут доволі мало місця для аплікатора. З моїм аплікатором я маю дуже отак притиснути, щоб вона закрилась. І я так думаю, що з часом вона просто перестане закриватися, бо, ну, треба зусилля докласти для того, щоб її закрити з моїм аплікатором. Ось такі в мене думки на рахунок пудри. Ще один продукт, котрий вартує дуже багато грошей, але не робить майже нічого. Це скраб від Elemis Frangipani Monoi, дуже класна серія. Він такий приємний на дотик, він такий цікавий, цей скрабик. Але, по-перше, він погано скрабує, бо він дуже-дуже такий дрібненький і при цьому, ну, якийсь не надто абразивний чи що, я не знаю, як його описати. Ну, тобто він не дуже класно справляється зі своєю функцією як скраб, і при цьому він не дуже класно зволожує шкіру, але е, залишає на шкірі, знаєте, таке відчуття, наче тонкий шар гуми. Ну, тобто, не, ну, для мене це неприємно. Напишіть також, будь ласка, за що ви цінуєте цей скраб, якщо ви його цінуєте, можливо, а в мене ще буде шанс змінити свою думку на рахунок нього і полюбити його. Зараз я користуюся скрабом від Giovanni, я його дуже люблю і, ну, <laughs> там я розумію, що я роблю, а тут я не розумію, якщо чесно, що я роблю, коли я його використовую. Також мене зараз закидають гнилими помідорами, бо це Victoria's Secret. Дуже приємно пахне. Дуже мені подобається, як пахнуть їх оці спреї, і е, я, якщо чесно, не дуже розумію, навіщо цей продукт. Тобто використовувати його на волосся, ну, можливо, але що тоді робити з ароматом, який в мене на тілі? Тобто не будуть, чи не будуть вони між собою е, якось конфліктувати. Якщо використовувати його на тіло, то тільки вдома, як домашній аромат, бо він потребує оновлення, його вже не буде чутно там через дві-три годинки. Тому так, я його купила, я від нього кайфую, але я не розумію, в якій конфігурації він буде для мене максимально корисний, в якій конфігурації мені захочеться його використовувати, і він буде триматись, наприклад. І, ну, для чого ви його використовуєте, також напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі.
По тому самому принципу я не рекомендую дуже такі підсвічуючі пудри. Я не знаю, що вам сказати на рахунок них. Мені дуже подобається, як пахнуть метеорити, мені дуже подобається, як вони виглядають. Мені час від часу подобається нанести їх на шию, на зону декольте і трошки на обличчя, так на, повністю на все обличчя. Але як такої функції вони ніяку функцію не несуть. Вони дають просто вуаль і все, власне. Це все. Тепер про консилери. Наразі дуже популярні консилери в ручці. Це дійсно зручно, дійсно так приємно, але ж це зовсім не раціонально. По-перше, все одно кісточкою чи пензликом, чи що там є в цих консилерах-ручках, не нанесеш так класно, як спонжем чи пензликом. Ось цією штучкою в мене не вдається нанести рівномірно, тоненько, гарненько, розтушовано, розтушувати края і так далі. Але при цьому ми платимо доволі велику суму за пензлик чи за оцю е, губочку на кінчику, е, і використовуємо все одно ті самі засоби, що і будемо використовувати, використовуючи звичайні консилери. Та при цьому в консилерах-ручках дуже-дуже мало продукту. Шарлотта Тілбері ще куди не йшло, тут цілих чотири мілілітри, але вона так важко відкривається, ви можете побачити, що це ну просто дуже важко вона відкривається, дуже важко її вийняти звідси. Сам по собі консилер непоганий, але його дуже мало, чотири мілілітри за таку ціну, це взагалі ні про що. У Estee Lauder біля двох мілілітрів, у Clé de Peau також дуже маленький об'єм, два і два мілілітри за п'ятдесят шість, мені здається, євро. І плюс вони ніколи не виглядають естетично, ніколи не виглядають чистенькими, ніколи не виглядають гарненько. До речі, Clé de Peau класно відкривається, дуже легко. Estee Lauder також більш-менш легко відкривається, але Clé de Peau, бачите, вони ще тут зробили такі насічки на ковпачку, тому дуже легко його взяти і дуже легко надіти. За це плюс, але все ж таки я не рекомендую купувати такі консилери, я рекомендую купувати консилери в баночках. В них, як правило, десь від шести плюс мілілітрів. Давайте порівняємо і точно вам скажу. У Chanel сім з половиною, у Charlotte Tilbury сім і два, у Dior одинадцять. Цього об'єму вистачить на рік. Одного такого консилеру для мене вистачає на рік використання. Вони взагалі абсолютно не гірші, ніж консилери в ручках. Так, вони не мають дублікатів, тобто не можна купити оцей консилер ось в такому форматі, але є інші також дуже-дуже достойні варіанти.
Масло, яке я не дуже зрозуміла, і взагалі, якщо чесно, сам по собі продукт масло для волосся я не дуже розумію. Я розумію сироватку для волосся, котра дуже-дуже гарно зволожує, працює так же, як і масло, але при цьому не жирнить і не сушить, не пересушує кінчики, бо якщо масло нанести забагато, то це більше шкодить, ніж на користь волоссю. Так ось, масло від Moroccanoil я взагалі не розумію, я не розумію, чого воно таке популярне, бо є набагато кращі, набагато цікавіші продукти. Я думаю, що тут більше реклами, ніж реальної користі. Це одне з перших масел для волосся, мені здається, які з'явилися на ринку, тому воно стало таким популярним. А ще один продукт, який я не розумію і на який я не рекомендую витрачати гроші, це тональні основи з суперлегким покриттям. Чи тональні основи, котрі нормально виглядають на шкірі, тільки якщо їх нанести супер-супер тонким шаром. Мені здається, що краще вже нанести консилер на потрібні місця, там під очі чи на якісь почервоніння навколо носа і взагалі без тональної основи, чим використовувати шар, який не дає нічого. Сказати, що вона класно зволожує? Ні. Lumina Silk не класно зволожує. Сказати, що вона дуже вирівнює тон? Ні, вона майже не вирівнює тон. Сказати, що вона щось перекриває? Ні, вона нічого не перекриває. Тобто я взагалі не бачу необхідності використовувати цей продукт, котрий не несе ніякої функції. А ще один продукт, який має дуже гарне розпилення, але при цьому дуже програє тому самому MAC Prep and Prime, це Charlotte Tilbury Airbrush. Щось я по Шарлотті сьогодні пройшлась, мені аж соромно. Але, ну, дійсно, я вам чесно, <laughs> продукти, які мені не дуже подобаються, я чесно кажу, що вони мені не дуже подобаються. Мені ніхто не платить за відгук, за те, щоб я сказала щось хороше, чи для, щоб я сказала щось погане, я кажу так, як воно є. Так ось, спрей від Charlotte Tilbury, він дуже-дуже-дуже сильно програє спрею від MAC. MAC спрей, він допомагає так всі текстури згладити, він допомагає всі пудрові текстури між собою подружити, він допомагає нанести тональну основу гарним шаром. Від цього спрею в мене прищі, тому я його не можу вам рекомендувати і навпаки хочу сказати, що до нього треба відноситись дуже-дуже уважно. І останній продукт, на котрий я більше не буду витрачатися, це лаки для нігтів. В мене є один мій найулюбленіший лак для нігтів, виглядає він ось таким чином, і він є і базою, він є і укріплювачем для нігтів, він є і топом, і всім відразу. Наношу його іноді в один, іноді в два шари, тримається він добре і ніяких проблем з ним немає. Дуже швидко сохне, дуже класна щіточка. У бренді о пі ай дуже дивна щіточка, на мій погляд, вона е, така Не стоншена на кінчику, вона дуже товста на кінчику і вона е, дуже дивно наносить. Купувати лак для нігтів е, за недешеву ціну, при цьому ще купувати до нього базу і купувати топ, для мене це занадто. Плюс е, до всього ще й у використанні ви наносите базу, сушите, наносите лак, сушите, наносите топ, сушите, і це все сушиться дійсно дуже-дуже довго на моїх нігтях, не знаю чому. За цією штучкою такого не відбувається. Тому замість оцих чотирьох баночок я використовую одну і дуже-дуже задоволена. Хочу ще раз підкреслити, що ми всі з вами індивідуальні, і якщо продукт не підійшов мені, то це не значить, що він не підійде вам. І навпаки, якщо він підходить вам, то це не значить, що він підійде мені чи будь-якій іншій людині. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, було цікавим і корисним, то звичайно підтримайте мене лайком і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!